Доброго дня, друзі! Звертаюся до вас до, по допомогу. Е, сорок шостій бригаді, другому батальйону на наш багі і на нашу Subaru Forester терміново потрібні запасні колеса, е, покришки і декілька металевих дисків. Диски R п'ятнадцять Subaru Forester дві тисячі п'ятого року. Е, Покришки двісті п'ять сімдесят п'ятнадцять цешка. Бажано цешка вантажна. Не обов'язково, щоб всі були однакові. Хто відправить, можливо, мені одну покришку, хтось дві, різний малюнок може бути. Але щоб якийсь протектор більш-менш нормальний був. Дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!